Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вас вітаю у цьому відеоблозі. Ми далі розглядаємо Боже Слово, і сьогоднішня наша розмова буде присвячена такому гарному святу церковному, як Благовіщення. Тож запрошую до вивчення Божого Слова. Біблійний текст знаходиться у Євангелії від Луки, розділ перший, вірші з двадцять четвертого по тридцять восьмий. Написано: «А після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлася п'ять місяців, кажучи: так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоби зняти наругу мою між людьми. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому ім'я Назарет, до дівиці, що заручена була із мужем на ім'я Йосип, з дому Давида, а ім'я дівиці Марія. І, увійшовши до неї, промовив: Радій, обдарована благодаттю, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Вона ж затривожилася словом і стала роздумувати, що б то означало це привітання. А ангел промовив до неї: Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія обізвалася до ангела: як же це станеться, коли мужа не знаю? І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те і те святе, що народиться, буде Сином Божим. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала у старості своїй сина. І оце вже шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога немає неможливої жодної речі. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа.
Дорогі брати і сестри, свято, яке тепер щороку Церква Ісуса Христа святкує двадцять п'ятого березня, після того, як ми перейшли на святкування Різдва у грудні, двадцять п'ятого грудня, і це свято, тобто те, що святкуємо двадцять п'ятого березня, має чудову назву, у якій закладено прекрасну звістку про проголошення Євангелія Спасіння Господа нашого Ісуса Христа. Отже, свято називається Благовіщенням. Благовіщення – звіщення благої, доброї новини. Яка це новина? Новина про Спасителя світу, визволителя, викупителя від влади гріхів, диявола і смерті, про наше нове життя у Сині Божому. І цю новину було звіщено і Діві Марії Богородиці, і всім людям на землі, а також нам із вами. Це чудова новина про народження Спасителя світу. Божа обітниця про Месію, про Ісуса Христа. Бог, що вибрав Марію бути земною матір'ю свого Сина, обдарував її щедрою благодаттю. І про це наголошує грецьке слово у нашому тексті «кехарітомене», яке перекладається «обдарована благодаттю». Те, що сталося з Дівою Марією того дня, коли вона почула добру новину, є винятковим і оповитим таємницею. Так, у Святім Писанні багато Божих таємниць, і це одна із них. Нічого подібного ані з Марією, ані будь-з ким ніколи до того не траплялося. До Марії навідався незвичний і дивний гість. Його звали Гавриїл, і він був ангелом. Ангел перекладається як Божий посланець. Отож, з біблійного опису події Благовіщення ми довідуємося про те, що ангели також мають імена. Ім'я Гавриїл означає «муж Божий». Його ми зустрічаємо кілька разів на сторінках Святого Писання. Ангел дуже спантеличив Діву Марію своїми словами. Він промовив: «Радійте, що в Бога знайшла благодать, Господь із тобою, ти благословенна між жінками». І хто б, скажіть, не почувався спантеличеним, почувши подібні слова?
Серце Марії завмерло. Що ж це може означати? Що за дивні слова він промовляє? Можна цілком зрозуміти стан молодої дівчини в ту мить. Вона була заклопотана домашніми справами, можливо, десь поралася у домі, майбутнім весіллям. Кілька важливих деталей. Святе Писання наголошує, що Діва Марія була дівицею, як і було звіщено пророком про ту, що має народити Спасителя світу. У нашому тексті про це чітко йдеться у грецькому слові партенос, що, власне, і означає дівиця або незаймана, а у книзі пророка Ісаї, де є пророцтво про народження Спасителя, сьомий розділ книги пророка Ісаї, там про таку дівицю йдеться єврейським словом «алмах», що теж означає те саме, що і грецьке партенос, незаймана дівиця, непорочна. Обранцем Марії мав стати чоловік на ім'я Йосип, з яким вона була на той час заручена. Згідно пророцтва, Спаситель мав народитися з роду царя Давида і, відповідно до Святого Писання, до того, що каже Боже Слово, і Йосип, і Марія обидвоє були також із цього роду царя Давида. До слова, ім'я Марії означає славна. Часом кажуть, що ще може означати вперта, наполеглива. А Йосип означає Господь додасть, Господь дасть. Стривожену і спантеличену Марію ангел втішив і заспокоїв такими словами, і то треба було зробити. Він сказав: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла». Вона потребувала цих слів, бо дуже збентежилася появою незвичного гостя, і коли почула ці слова, то її серце наповнилося спокоєм і миром. Добра новина, яку ангел звістив Марії, справді чудова. Годі було чути щось краще. Почути ці слова, які чула Марія, була би рада кожна побожна дівчина на землі. Ангел сказав їй: ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус, він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престіл його батька Давида, і повік буде він царювати в домі Якова, царюванню його не буде кінця. Іншими словами, Божий посланець звістив Марію, що вона стане земною матір'ю Спасителя світу від гріхів.
У нинішньому тексті ми бачимо чудові титули обіцяного Спасителя, дитини, яку народить Діва Марія Богородиця. Цю дитину Святе Писання називає в нашому тексті Спасителем. Ім'я Ісус означає Спаситель, великим, Сином Всевишнього, Сином Давида, тим, хто буде царювати повіки. Отже, бачимо, які чудові імена Спасителя містяться у цьому фрагменті Євангелія. Слова ангела містять звістку про Христа Месію. Це сповнення Божої обітниці, про яку звіщали старозавітні пророки. Мир, яким наповнилося серце Марії після того, як ангел звістив їй слова «не бійся», буде супроводжувати її впродовж її вагітності, народження Божого Сина, впродовж його земного служіння, впродовж усього її життя. Вона буде пригадувати ці слова знову і знову, особливо в часи важких випробувань і негараздів. Ангел Божий буде поряд із нею під час подорожі до Вифлеєму, втечі до Єгипту, під час страждань Ісуса Христа, Його хресної дороги і смерті на хресті. Дорогі брати і сестри, ангели Божі посланці є також поруч із нами, із вами. Грішні від народження, ми не заслуговуємо на Божу ласку, але Бог милостиво дарує нам свою благодать через свого Сина. І під час таїнства Святого Хрещення Він посилає нам своїх посланців, дарує нам мир і втіху, запрошує нас до свого царства і відкриває нам двері до нього, двері до небес, бере під свою опіку. І ми повинні дякувати за це Богові. Саме Богові, а не комусь іншому, навіть не ангелам. Бо в книзі Об'явлення йдеться про випадок, коли святий Іван хотів поклонитися ангелові, але ангел відповів: «Та ж ні, я є співслуга твій і братів твоїх, що має засвідчення Ісуса, Богові вклонися». Книга Об'явлення, розділ дев'ятнадцятий і розділ двадцять другий. Через свої засоби благодаті, Євангеліє в слові і в таїнстві, Бог притягує нас до себе і всиновлює. Так що, сповнені віри у Божого Сина, ми можемо сміливо сказати йому у відповідь слова, які промовила Діва Марія Богородиця до ангела.
Це такі слова. Я, Господня слуга, нехай буде мені за словом Твоїм. Дорогі брати і сестри, наш Господь чинить неймовірні дива. Ми не раз переконувалися в цьому у нашому житті і переконаємося у майбутньому. Рука Господня ніколи не втомлюється, не слабшає. Його могутнє слово робить із грішника пропащого. Боже могутнє слово робить з пропащого грішника дитину Божу, з розгніваного, примиреного Божим миром, обертає розпач у надію і смуток на радість. Для Бога немає неможливої жодної речі. Святий Лука нагадує нам про це у сьогоднішньому Євангелії. Ці слова, промовлені ангелом до Богородиці, додають нам сили в часи випробувань життєвих негараздів і страждань, зокрема тих, яких ми зазнаємо нині, коли точиться в Україні кривава війна. Слова, що для Бога немає неможливої жодної речі, підбадьорюють нас також, коли ми молимося сьогодні, підносимо до Бога молитву за Україну, за український народ, за наших захисників, за себе. Вони запевняють нас у тому, що наш Бог всемогутній і робить дивні речі, які людині почасти здаються неймовірними і неможливими. Але саме таким і є наш Бог. Кожен день, який ми живемо із Ним, дарує нам Його чудеса. Ми знаємо, що те, що невіруючі люди почасти називають везінням чи випадковістю, насправді є Божою турботою про нас, Божою милостивою волею щодо нас, виявом Божого милосердя і любові до дітей Божих. Бог дає неплідним дітей, як дав Єлизаветі, родичці Марії. Це Він у Христі воскресив нас до нового життя, дав нам прощення гріхів, життя і спасіння тим, хто вірує у Його Сина. Господь вислуховує наші молитви і відповідає на них. Він обов'язково дасть нам перемогу і мирне, щасливе, благословенне життя на рідній землі. Просімо Бога, і буде нам дано. Молімося, стукаймо, і нам відчинять.
Дякуємо Богові за благовіщення, добру новину про народження Христа Спасителя, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом, нині і повіки вічні. Господь посеред нас, тепер і завжди. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.